Хочу запропонувати вам канал Мир Бодя. Тут дуже багато е, відео про танки онлайн, Assassin's Creed і навіть трішки по, по планшету Майнкрафт. Вот. Підпишись, в нього вже сто десять підписчиків. Він дуже хотів чотириста набрати. Подпишись, не пожалеешь. Всім привіт, з вами MasterMiner, і сьогодні я хочу вам розказати, що за мінус в мене в цих відео. У мене тут а, мінус, тому що це, ну, мінус, я забуваю, як називати MasterMiner. Просто я мастер, мастер Рінго, я дуже багато його відео дивлюсь, тому я й хочу це сказати. Ви вибачте, але я не знаю, що далі. Давайте подивимося хоч одне відео.
Всім привіт! З вами Мастер Міна.
Вот.
І сьогодні я хотіла з вами говорити.
Тут е, а, аж три хвилини до, не знаю, трошки половину тут, тут давайте подивимося, тут половину.
У мене перше перше е, чи вчора е, відео
Ну, давайте інше, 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 інше. Давайте розповідь два.
Привіт, з вами
От, запинай, запинай, запинай.
з Мастер Міна, і сьогодні я
Запинай! Ну, трошки там нормально вже. За скільки хвилин?
е, вам
Аж шість хвилин. Давайте туди трохи протягнемо.
і прийде до мого Санта.
Да, сьогодні має прийти Нікіта. Да, да.
Серчко.
Да, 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 да. От, і я тут показую, що тут. Це по-настоящему в пів сьомої. Да, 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 да.
Да. Ніч.
Я вам знімаю не з фрапса, тому що ви мене чути навіть і не будете. Знаєте, буду так знімати.
Страшно не бачу, ну, тут там.
От, бачите, тема.
Ви побачите зараз шість вечора, там.
Вот. Вот.
І я, я недавно випустила
Да-да-да-да, це вечір, вечір, не бойтесь. Вечір, вечір.
ще, ну, ну, коротше, ще новий випустила.
І тут там таке.
Відео.
Вот, і заходьте на канал е, е, цього Мирбодіо. Подпишись, не пожалеешь. Окей, я вже підписалась. А.
Скасувати підписку, нет, нет, нет. Вот, і я, е, якщо ви не хочете там дивитися одне таке погане відео, то я вам швидко покажу, як скачати е, Майнкрафт. Вот. Е, під оцим малюнком, бачите, вот. Так є написано Ready Board the Game. Це означає, ви вже скачали ліцен... ліцензію. Якщо не скачали, от оце download here. Download here. І бачите, тут. Тут написано скачати Minecraft Exe. Це означає скачати ліцензію Майнкрафта. Ви сюди нажимаєте. Вас. Отут буде вже скачувати. Який у вас Майнкрафт, ой, комп'ютер, я не знаю, де вас буде качати. Воно не через торрент. Це абсолютно безплатно. Потім вас тут я вже скачала Майнкрафт, а це моє відео. Зараз я його удалю. Да. От, і зараз я швидко очищу мою корзину. Вот. Так. Ждите. Вот так. Вот, и тут две штучки, потому что я тут. Вот. У мене тут є Майнкрафт. В нього тільки один КБ де-то. Вот. Майнкрафт один КБ. Е, я не знаю гігабайтів. Я забула, що це за КБ. Включаю. Вот. І в мене щось вискочив на тівелок. І тут у вас дві папки вийме. Game і якась ще одна папка. Вот. У вас тут отаке вискочить. Вот. У вас тут такого ще не буде, бо тому що play в мене тут зараз таке зробиться. Так. Ідемо. Де тут у нас Google? Заходимо в Google. Ссылка в описании завжди мы бесплатный аккаунт счета. Теперь э, получаем я не робот. Вот я не робот. Вот, выберите изображение, где есть пироги. Так, тут пиріг и тут пиріг, я так думаю. Вот так. Подтвердить, получить счет. Вот, потім ви маєте тут скопірувати спочатку email, а потім вставити ось сюди. І цей нижній пароль і вставити туди. І оце треба там написати, чесно. Вот. Але в мене є краща ідея.
Зараз я позакриваю ненужні файли якісь. І в мене тут сохранено мій емейл і пароль. От. Отут вони. Я копірую. Е, ну, вибачте, в мене там скін хлопця, тому що я е, не можу знайти. Тепер я заходжу в Майнкрафт. І хто не знає, як вставити, це контрол-V. Ссылка в описании, е, як це зробити. От, gmail крапка com. І пароль я тут сохранила. Копировать. контрол-V. Login in. Потім нажимаєте play тут. Ви, ну, ви вже розумієте, як справжній Майнкрафт. Ми згортаємо. Ну, щось, ну, ну що ж, мої дорогі друзі, з вами е, дякую за просмотр, за підписки, лайки. З вами був MasterMiner. Пока-пока.